Машина для миття та очищення плодоовочевої продукції STvega – це сучасне рішення для підприємств, що працюють з овочами та коренеплодами. Вона ідеально підходить для картоплі, моркви, буряка, батату, селери, імбиру та багатьох інших продуктів. Принцип роботи простий і водночас ефективний. Продукція завантажується в мийну ванну, де шнековий вал поступово просуває її по всій довжині машини. В цей час зверху подається вода, а сам процес миття та очищення відбувається за допомогою спеціальних валів. Залежно від потреб, машина може бути оснащена м'якими щітковими, жорсткими щітковими або комбінованими валами, які поєднують у собі щітку та корунд. Це дозволяє досягти як делікатного миття, так і глибокого очищення овочів. Процес займає від 2 до 5 хвилин, після чого чистий продукт виходить через вивантажувальний жолоб і готовий до подальшої обробки чи пакування. Відпрацьована вода відводиться у спеціальний піддон, що робить експлуатацію машини зручною та гігієнічною. Обладнання, виготовлене з якісної нержавіючої сталі SUS 304, відповідає сучасним стандартам безпечності харчових продуктів та є довговічним у використанні. Машина має різні модифікації за довжиною 3,5, 4 або 4,5 метри, що дозволяє підібрати оптимальну модель під масштаби вашого виробництва. Машина для миття та очищення STvega серії L забезпечує високу якість миття, ефективність роботи та мінімальні втрати сировини. Це надійний інструмент для тих, хто цінує продуктивність і стабільність. Звертайтесь до наших спеціалістів, і ми допоможемо підібрати рішення саме для вашого виробництва.